Нова вистава у Запорізькому цирку – це злагоджена робота великого колективу. Господарі встановили і прикрасили новорічну ялинку, налагодили генератор для штучного снігу і забезпечили для шоу додаткове світло. Артисти ж представили яскраву святкову програму, аби розважити і здивувати гостей своїми талантами. Для них головна нагорода – це захоплені очі і щирі посмішки дітлахів.
Мистецтво – це наше життя, мистецтво – це наша надія на майбутнє. Мистецтво, ці 2 години, які вони знаходяться на цирковій виставі, вони полинають разом із дітьми в другий абсолютно мир. Мир добра, мир щастя, і це їх заворожує.
Добре знають маленькі і дорослі запоріжці дресирувальника котів і собаки з Луганська Олександра Крота. Артист багато років співпрацює із запорізьким цирком у незмінній компанії своїх чотирилапих друзів.
З собаками легше. З собаками легше, і вони дуже непогано піддаються дресурі. З котами важче, да, бо коти самі по собі <laughs> такі, але ну, знаходимо підхід.
А як вони реагують на глядачів?
Ну, вже нормально, бо у мене сама молода кішка то 2009 року народження, а всі інші 19 років, 18 років, 17 років, 16 років.
А, тобто старшого віку?
Так.
Підхід до тварин різний. Дехто розуміє жести дресирувальника, хтось реагує на голос. А є й такі, які розуміють слово, каже Олександр. Втім, всім без винятку подобаються смаколики за добре виконаний трюк.
От якщо я знаходжусь в якомусь положенні в манежі, він знає, що отам от треба йому це робити. Я змінюю положення в манежі, і він знає, що от, ага, от якщо я там стою, то йому треба отак от. А деякі коти розуміють саме те, що я їм кажу. Є деякі коти саме з інтелектом.
Прикраса святкової програми – репризи клоунів між цирковими номерами. Вони контактують із глядачами і всіляко намагаються їх розважити. У парі є жінка, артистка з Умані Ірина Грачова. У цирку працює перший рік і вважає це своїм головним досягненням року.
Я втілила свою дитячу мрію, прийшла у цирк, і в мене є можливість дарувати дітям у такий важкий період радість і щастя і наповнювати їхні дитяче життя зараз саме отим дитинством, на яке вони заслуговують.
А стала артисткою цирку Ірина Грачова після військової служби в зоні АТО.
Я залишилася без роботи, і мій товариш запропонував мені піти служити. Таким чином я попала в зону бойових дій, виконувала там обов'язки спочатку заступника командира батальйону з правової роботи, тому що за освітою я юрист.
А потім я сиділа на зв'язку, отримувала телеграми, різні розпорядження, доносила це до командира.
Повітряні гімнасти, акробати, жонглери, артисти ексцентричних жанрів, представники вищої школи верхової їзди протягом 2 годин розважали гостей і дарували святковий настрій.
Дуже задоволений, що до нас приїхав цирк в Запоріжжя. Дитина моя дуже задоволена. Я в казковому настроєнні. Так, доця?
Задоволена?
Да.
Що сподобалось найбільше?
Кажи, що тобі?
Аттракционы.
Атракціони?
А собачки?
И собаки.
А кошечки?
И кошки.
Приїхали на прем'єру до Запоріжжя любителі цирку із інших областей.
Дніпропетровська область. А як ти тут опинилася в Запоріжжі?
На електричці приїхала.
А ви приїхали сюди до нас в цирк?
Так.
А як ви дізналися про цирк?
А нам сказали, що тут цирк, і ми вирішили приїхати.
Хто сказав?
І мама.
Моя мама.
Мені більше сподобався Санта Клаус, воздушні гімнасти та дресу.
Дресирувальник?
Да, так.
Дякуємо, що в такий тяжкий час цирк працює, ну, для діточок, радує їх, дарує посмішки і, ну, це Да.
Гарний настрій.
Святкове шоу «Цирк новорічний» – третя прем'єра цього сезону. Для прифронтового міста це справжнє досягнення, кажуть артисти. З новою програмою вони працюватимуть для запорізьких глядачів до 11 січня. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.